Ось такий є кущ барона Солемахера. Ви тільки подивіться, як він росте. Ось що означає, коли газда не мішає. І так, кущ пробрав, будемо рити. І оп. Який він там вже здоровенний. Сила. Але нам прийдеться його викопати або поділити. Вусів у нього немає. Тільки насінням або діленням. Мощь. Все. Останній. Цей оп, оп, бляха. Пішло. Ой, бляха. Це просто неудачі якісь. От такий кущисько получився. Тільки глянь в камеру не влазить. Так, хто спитає, чи будуть саджанці на другий рік? Будуть. Я над цим працюю. О, це два куща.
Ви дивіться, а я починаю.
І так, грядка готова, дивіться, як буду садити.
Натягуємо мотузку.
Хто бажає замовити таких саджанців, будь ласка, поспішайте. Час закінчується, а кількість обмежена. Сорт називається Азія. Також можу вам ще такого запропонувати. Це також Азія, тільки не в касеті, а копана. Колись вона була сюди посаджена з вуса. І отак вона наросла. Також почали достигати ремонтантні сорти. Дивіться, скільки ягодок висить. На дворі, нагадую, 14 жовтня.
Буквально поки відео записував, прийшли і на 30 штук зробили замовлення. Щоб не втрачати таку нагоду, давайте я вам покажу якість.
Усе, саджанці поїхали, побажаємо удачі новому господарю.